Вперше, я пам'ятаю, побувала на концерті. На концерті, пам'ятаю, що забігла в будинок культури і стояла там при вході, і якраз виступав оркестр Бориса Ілліча наспів. Борис Ілліч диригував. Оце моє було, ну я ж після консерваторії приїхала, мені все було цікаво. Оце моє перше знайомство з будинком культури. А після цього була поїздка вже в Німеччину. Я ж не була працівником будинку культури, а вже після поїздки Борис Ілліч запропонував прийти в будинок культури і працювати. Але ж, ну, як один голос було замало, і запропонували ще скрипальку, Барткова така була Таня. О, на жаль, вже її немає. Царство Небесне. І ми працювали втрьох, але Таня сказала, що їй це не підходить, їй треба ширше, більше простору. Вона пішла в театр і там ще працювала. І Анатолій Іванович Дасков запропонував от послухати тріо Людини, Люда, сестричка її, мама і Люда виступали в театрі. І Анатолій Іванович каже: от послухай, Борис Ілліч, можливо, піде варіант. І Борис Ілліч отак як в воду дивився. <laughs> Люду, запросив ще Люду, і ми стали з тих пір працювати втрьох. Мені пощастило працювати з такими корифеями, як Петро Антонович Невірковець, керівник аматорського хору «Верес», і Віктор Семенович Марущак, такий це, я кажу, це корифеї, які підняли свої колективи на високий дуже рівень. От, і взагалі дуже багато було у нас поїздок із Полісяночкою, з Полісянкою, і з Джерельцем, з Наталією Кірією, і з Євгенією Жемчуговою. Це просто були концерти на високому дуже рівні, колективи на високому професійному рівні. От я тоді закохалася і всю Полісяночку, всю музику, під яку вони танцювали. Моя ще донька танцювала, але ж недовгий час. От, я хочу сказати, що взагалі я щаслива людина, тому що я <laughs> займаюся своєю улюбленою справою, те, що мені близько до серця. От, я щаслива, що мене оточують такі люди в колективі, в якому я працюю, і що мені на моєму шляху зустрівся Борис Ілліч. Я кажу, хоч він ростом невеличкий, але для мене людина з великої літери, тому що він ті полотна, які він писав для наспіву і для срібної терції, це, як ми кажемо, люди, полотна. Ми їх виконуємо і знаємо, що вони знайдуть відгук от в слухача і принесуть їм велику насолоду. Це мій другий дім, тому що я кажу, в мене ноги самі несли. Я жила там на Котляревської, мене ноги самі несли в будинок культури. І на репетиції, і дні народження ми часто відзначали. От, і, ну, я кажу, це І колектив, і справа, без якої я не уявляю свого життя. Справа близька моєму серцю, і люди близькі по духу мені. Я вважаю, що зараз в будинку культури, як то кажуть, новий рівень і взагалі творча атмосфера, ну і завдяки вам нові проекти, нові імена, нові колективи, нові зірки, я вважаю, які засвітились саме на нашій чудовій сцені будинку культури. Ну, прагну за ними слідкувати, вони розвиваються всі, і багато творчих колективів, багато творчих проєктів, які реалізовані, ці проекти. І я вважаю, що люди ростуть, люди самореалізуються. Хочеться побажати, щоб не зупинялись на досягнутому, звичайно, щоб працювали над всім. І <clears throat> ясно, що зараз у нас мрія одна на всіх, щоб найшвидше стала перемога і щоб наші дітки могли співати, танцювати, реалізуватись так само в цьому житті. Тому що я вважаю, що тут не тільки от це колектив, це виховання особистості. Ще хотіла що сказати, що коли прийшла з консерваторії і стала співати таким своїм поставленим голосом, а Борис Сергійович каже: все прекрасно, але, каже, ви усміхнись, каже, усміхнись. І ви, каже, зсередини маєте світитися, от нести таке світло. Я бажаю, щоб ви всі світилися зсередини, несли це світло в маси, тому що людям потрібно це світло і ця віра в нашу перемогу.